Що людина втрачає, коли вона не йде до церкви? Перше, Євхаристія, причастя. Ви знаєте, що Христос залишив заповідь обов'язково приймати Євхаристію. Хто не приймає, той не має спільності з Богом. Як ви збираєтесь Євхаристію приймати без церкви? Другий момент. Хто ваш пастир? Якщо ви не ходите до церкви, у вас же ж немає пастиря, а пастир як сімейний лікар, тільки лікар нашої душі. Третій момент. Приходить людина до церкви, отримує потужний імпульс. Якщо ви туди не йдете, то ви не отримуєте ніяких імпульсів, а значить, ви відпливаєте від Бога. Четвертий момент. Приходиш до церкви, особливий вайб, атмосфера, і ти занурюєшся в цю атмосферу. І ця атмосфера дає тобі прямо силу і натхнення. Відповідно, ви ж цього не маєте, якщо ви не йдете до церкви. Далі, хто за вас взагалі помолиться? Кому ви в духовному плані потрібні? Я маю сумнів, вибачте, що ваші друзі будуть там дуже ревно за вас молитися. Ви це втрачаєте, коли ви не йдете до церкви. І далі, а де ви збираєтесь навчати науці, навчатися науці жити з Богом? Де? Ну, церква для того існує. Значить, якщо ви не йдете до церкви, ви не навчаєтесь, ви пропускаєте, значить, ви не набуваєте ніяких знань. І взагалі людина без церкви тільки віддаляється від Бога.